На засіданні міськвиконкому було розглянуто 30 проєктів рішень щодо соціального захисту криворіжців. Понад 2 тисячі жителів Кривого Рогу отримують матеріальну допомогу з міського бюджету на суму понад 11 мільйонів гривень.
Це різні види матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем на лікування. Це допомога сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, особи з дитинства також отримують матеріальну допомогу. Це допомога військовим та сім'ям загиблих, померлих військовослужбовців, в тому числі і одноразово 100 тисяч, в тому числі на встановлення на могильних споруд. Це допомога дітям, постраждалим внаслідок збройної агресії та воєнних конфліктів. Це допомога воїнам-інтернаціоналістам, особам з чорнобильським статусом. Також підготовлено проєкт рішення щодо затвердження координаційної ради соціальних питань, пов'язаних з наданням допомоги та й інших видів допомоги постраждалому населенню, в тому числі цивільного населення, ветеранів війни, ветеранів праці, сімей загиблих ветеранів війни, захисників, захисниць України. Тож створюється такий дорадчий орган, на якому будуть розглядатися такі питання.